Вітаю всіх на каналі Happy Star. Мене звуть Ірина, і сьогодні ми знаходимося на волонтерському заході, який присвячений волонтерам і волонтерській діяльності. Сюди завітали волонтери з усієї України, як селебриті, так відомі зірки, співаки, дизайнери. І цей захід спрямований на те, щоб долучитись до нашої перемоги. Як саме це буде відбуватися, давайте подивимось. І біля мене неймовірні дівчата з гурту Анна Марія. Дівчата, як ви залишаєтесь такими неймовірно прекрасними?
Музика, спів – це те, що може нас витягнути. Якщо страшно, треба співати.
На самоті ми саме ті, мрійливі, мов діти, що вміють радіти. На самоті ми саме ті, прості та відкриті, до світла у світі.
Ми тут зібралися для того, щоб зробити свято для волонтерів, для того, щоб показати, як ми їх цінуємо. Тому я дуже вдячна кожному з вас, всім артистам, нашим гостям, нашим партнерам, які приєдналися до цього свята.
Дякую, друзі, що прийшли і підтримали наш проект.
Звання волонтера, воно найпочесніше. Я хочу вручити цю подяку благодійному фонду «Фенікс Груп». Ваші бурхливі овації.
Світло серед темряви і краса серед війни. Олічка, розкажи, будь ласка, про свою волонтерську діяльність.
І саме завдяки таким акціям ми можемо зробити внески, зібрати донати. Я вірю в те, що настане той день перемоги. Ми всі обнімемось і будемо радіти.
Добрий день, любі друзі! Я дуже-дуже рада всіх вас сьогодні бачити такими красивими, усміхненими і незламними, як вся наша Україна.
Ми дикі серця, такі молоді, завжди буду я, завжди будеш ти.
Сашка моя, розкажи мені, будь ласка, чим ти жила весь цей час?
Залишаюся в Україні. Я ще жодного разу не виїжджала за межі України. Важливо бути саме тут і переживати весь цей складний час саме з Україною, з українськими людьми.
Бо тільки разом зможемо подолати. Подолаю для вас.
А я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю.
Я бойовий медик з позивним «Скіф». Ми допомагаємо.
Давайте поаплодуємо нашому Скіфу, бо все ж таки наших героїв потрібно знати.
Наш фонд продовжує працювати, і ми забезпечуємо на нулі наших хлопців всім необхідним. Це і дрони, і тепловізори, і приціли.
Цей захід класний тим, що тут знайомишся з неймовірними людьми. І з одним таким чоловіком я зараз вас познайомлю. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Мене звуть Володимир Воліков. За мирне життя я був лікарем-кардіологом вищої категорії, а зараз я став бойовим медиком за позивним «Скіф».
Я так розумію, ви добровольцем пішли?
Так, чому я пішов добровольцем? Тому що це моя земля, і я хочу, щоб мої люди, мої друзі, мої пацієнти жили в мирі, в достатку.
Ну, як я могла оминути таку неймовірну красу? Я за вами спостерігала весь час. Розкажіть, будь ласка, трошечки про себе.
Я являюся керівником весільного бренду «Slanovskiy». І сьогодні я представляю колекцію світлих суконь. Тобто наш посил сьогодні показати, що світло навіть такий важкий час, як сьогодні, є.
Це відомий бренд весільних та вечірніх суконь для впевнених у собі жінок, для тих, хто стежить за новими тенденціями, але чітко знає свій стиль. Колекції Slanovskiy щорічно беруть участь на міжнародних виставках, конкурсах краси, фестивалях моди. У 2020 році бренд отримав звання «Кращий бренд весільних та вечірніх суконь» 2020 року. Сукні Slanovskiy продаються та користуються популярністю в країнах Європи, Америки і Близького Сходу.
А прикраси на наших чарівних пані від Регіни Вербіцької. Під ваші оплески Ельза Абрамова. Військовий волонтер. Вона вдягає, вона взуває наших бійців на гарячих точках на нулі. Вона забезпечує медикаментами і потрібними іграшками, як ми їх називаємо. А Starlink і тощо. Вона надсилає і передає ліки для дітей, і для сімей, які приїхали з деокупованих територій. А поряд з нею готова вже стати не менш ніжна, не менш тендітна. Це Ільченко Ангеліна Миколаївна. Вона є військовим лікарем Збройних сил України.
Дійсно, краса в темряві – це те, що можна сказати про цю неймовірну дівчину. І от про цю неймовірну колекцію, що отут от кожна дівчина краще одна за одну. Розкажіть, будь ласка, трошечки про себе.
Мене звати Надія Кулик, я власниця українського бренду жіночого та чоловічого класичного одягу. А сьогодні я виступатиму на цьому красивому заході і покажу свою нову колекцію, яка називається BUA, «Будь українцем, бережи в собі українське».
Захід присвячений волонтерській діяльності. І зараз біля мене саме волонтери. Представтесь, будь ласка, розкажіть про вашу волонтерську діяльність.
Ми волонтери Центру підтримки «Атлант», і ми займаємося тим, що ми навчаємо фахівців-психологів для надання психологічної підтримки нашим військовим.
Ми з Танею з першого дня війни організували маленьку таку підтримку для військових.
Ми годували майже 2000 наших захисників, що захищали Київ кожного дня.
Кожен день.
Неймовірно.
І хай Україна наша розцвітає. Слава Україні!
Героям слава!
Я знаходжусь біля організатора цього неймовірного, прекрасного благочинного заходу, але я думаю, що про нього краще розкаже сама Мариночка.
Мене звати Марина Евсюкова, я представляю Міжнародну асоціацію моделей України. Сьогодні у мене друга місія – благодійний проект. Ми з Лілією Олійник створили благодійний проект, в якому ми дуже хотіли розповісти про людей, які своїми добрими справами допомагають наближати перемогу. Це наші волонтери. І трошки поспілкуватися, розповісти друг другу і підтримати один одного.
Дякуємо за вашу роботу.
Дякую. Олександрі, дякую.
Я вважаю, що проведена неймовірна величезна робота. Волонтери перезнайомилися одне з одним і будуть ще краще і ще наближати нашу перемогу. Що? Слава Україні, дівчатка!
Героям слава!